Добрий день! Вас вітає компанія ARUNA. У цьому відео ми розглянемо шнекові свердловинні електронасоси серії 2S QGD «IGLA» від торгової марки NPO. Насоси призначені для подачі чистої води зі свердловин з внутрішнім діаметром обсадної труби від 60 мм. Це гарне рішення, коли треба організувати водопостачання з незначними витратами на обсадні труби. Тобто, у вас обмежений бюджет, ви не маєте можливості купити труби великого діаметру, і треба організувати просте, але ефективне водопостачання. Насоси постачаються у комплекті: насос, перехідник для під'єднання шлангів та керівництво з експлуатації, у якому знаходиться інструкція по монтажу та обслуговуванню. До комплекту постачання входить керівництво з експлуатації, в якому знаходиться інструкція по монтажу та обслуговуванню, сам насос та перехідник для під'єднання шлангу. Конструкція насоса шнекова моноблочна. Всі кріплення та вал ротора двигуна виконані з нержавійки. Обмотка двигуна з міді. В обмотку вбудований термозахист для захисту двигуна від перевантаження. Шнековий вал покритий хромом, що захищає його від корозії та механічного впливу перекачуваних механічних домішок. У нижній частині розташований компенсатор тиску, що дозволяє занурювати насос на глибину до 15 метрів від поверхні води. Максимальний діаметр насоса складає 51 мм, максимальна висота 80 см. Насоси можуть використовуватися в старих реконструйованих свердловинах. Незважаючи на свої малі розміри, насоси добре працюють в системах автоматичного водопостачання, коли висота від поверхні землі до поверхні води складає до 50 метрів і при цьому забезпечує стабільний тиск при одночасно працюючих двох кранах. В лінійку насосів входять дві моделі з максимальним напором до 54 метрів і з максимальним напором до 78 метрів. Частіше за все насоси використовуються в приватних будинках і дачах для організації водопостачання, для поливу садів та огородів, крапельного зрошення, особливо коли використовуються свердловини з малим внутрішнім діаметром обсадної труби, чи при модернізації старих систем, коли рівень води малий, а продуктивність свердловини обмежена.
Саме завдяки габаритам, простоті технічному обслуговуванню, малій чутливості до повітряних пробок відносно відцентрових насосів, шнекові насоси «Ігла» – це оптимальне рішення для використання у свердловинах з малим діаметром обсадної труби. Дякуємо, що додивились до кінця. Якщо сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.